Друзі, вітаю, я Оля і ви на в'язальному каналі. Я вас запрошую до перегляду мого чергового відео. Сьогоднішнє відео буде знову про старти. Справа в тому, що я в попередньому відео вже показала, що завершила всі свої процеси, ну, активні, так скажемо. Тому мені захотілося чогось нового. За вікном у нас сонечко, мінус 11, але мені захотілося якихось таких цікавеньких нових процесів. Тож давайте переглянемо ті фрагменти, ті ниточки, які я взяла в цьому тижні, в минулому <laughs> в роботу. Давайте подивимося, що в мене з цього вийшло, вийде і що вийшло. Ну, а наразі я вас попрошу, якщо вам сподобається відео, обов'язково поставити вподобайку, ну і підписуватися на канал. І переглядаємо фрагментики і зустрічаємося, <laughs> щоб підвести підсумок.
Привіт, я Оля, ви на в'язальному каналі. Ну, думаю, я вступне <laughs> слово ще відснімлю обличчям в кадрі. Голос в мене трішечки такий не дуже гарний, тому я вас прошу пробачення за це, але давайте розпочинати. І так, як ви побачили по попередньому відео, в мене залишилося два недов'язи, а так, в принципі, більше в'язання <laughs> немає. Тому я в швидкому темпі вирішила подумати, що ж я буду в'язати далі. І ви знаєте, тут зразу ж я згадала, що мені дуже-дуже треба зв'язати дитячі речі. Справа в тому, що моя подруга ось-ось народить малючка, і я хочу підготуватися. Я буду в'язати плед з Alize Puffy Fine, ні, з Alize Puffy, не Fine, а просто Puffy. Але ниточку я ще не купила, думаю, в процесі вам це все буду показувати. І до цього пледу в мене буде ще доповнення. Перше, це буде з ось цієї ниточки, це YarnArt Dolce, і це буде в мене ведмедик. Я буду в'язати, а можливо зайчик, ну не знаю, буду в процесі думати, хто це буде. У мене є два моточки, я не знаю, чи буду в'язати маленький і великий, чи лише великий. Я, в принципі, запитаю свою подругу, що вона скаже. Якщо її схочеться і маленького, і великого, значить зв'яжемо маленький і великий. Якщо ні, то значить буде те, що вона скаже. В принципі, я би хотіла її зв'язати такого якось великого і маленького, але наразі розумію, що краще маленький, він гарно на фотографіях буде виглядати, і, в принципі, такому малючку ще взагалі до іграшок не дуже цікаво, але то таке.
Буде ось такий самий буде плед. І наступний я буду в'язати такий, як це, ельфика, шапочку ельфика. У мене є залишки ось такої ниточки, це напіввовна, це ось така сама Alize Baby Wool. Так, у нас характеристики, ось у нас характеристики 40 вовна, 40 акрил і 20 бамбук. Неймовірно класна ниточка, в 50 грамах 175 метрів. До цього моточку ми ще повернемося. І в мене є ось такі залишки. Я ельфика буду в'язати в дві ниточки, а ось ще залишків я хочу зв'язати саме шкарпеточки маленькі, напевно, з зав'язочками. Щось я так собі уявляю, з такими дирочками на шнурочки, можливо, на фотосесію вона використає, але, в принципі, шкарпеточки може носити і <laughs> в майбутньому дитина. Тому вони будуть в'язатися в одну ниточку, а сам ельфик, шапочка буде в дві ниточки, це буде на вік 0-3 місяці, тому що якщо вона зараз народить, то, в принципі, на літо її точно не треба буде, а ось там на весну можна буде одівати. Можливо, на фотосесію, ну це таке. Це буде два ще процеси, це вже в нас ми нарахували три. Я цього ельфика колись зв'язала своєму малючку, я вам вставлю фото, це так мило і красиво виглядає, це така, ну, <laughs> дуже класно. Я дуже задоволена тією роботою і думаю, що, здається, я в'язала з ось цієї ниточки, якщо я не помиляюся. Я думаю, що її також сподобається, вона все підбирає малюку саме в таких ось ніжних, світлих кольорах, тому я думаю, що і це гарно буде виглядати. Ось це мій <laughs> другий і третій процесик. Залишаємо ось так в кадрі, хай там буде. Ну і раз я вже вам показала цю ниточку, до речі, цей колір я можу сказати 167, ось такий. Він, знаєте, вам передається трішечки світліший, насправді він трішечки-трішечки такий більш до коричневого. Так ніби тут до сірого віддає, а насправді це коричневий. Ця ниточка, я не знаю, чи вона ще є в продажі, якщо чесно, але вона доволі-доволі класна. І з цього, в мене теж це не один, в мене ще є залишки, я вже їх просто не брала, бо вони ось десь такого самого стану, не дуже так презентабельні. Тому я хочу зв'язати сину на весну шапочку і снудик. Не знаю, чи вийде снудик, чи маніжка, Досить класно нам заходить маніжка, досить зручно малюку. А я думаю, можливо, я буду бачити по залишку ниточок. Швидше всього, шапочку буду в'язати в дві ниточки, хоч не до кінця ще знаю, буду бачити. І хочу шапку з вушками. <laughs> Я не знаю, можливо, я зв'яжу на подобі цих котиків, шапочки-котики. Я в'язала для дорослого, а це зв'яжу для свого сина, тому що нам потрібно. У нас світла курточка весняна, і до неї буде така шапочка і снудик. Ось такий ще план. <laughs> І це, як то кажуть, такий ще один старт. Якось в мене так вийшло, що через відеостарти, ну, вже, як то кажуть, як виходить, чомусь попередній раз я не хотіла багато процесів розводити, лише взяла 4, один з них, <laughs> як то кажуть, не вдався, а 3 вже готові роботи, чому я дуже-дуже рада. І ті хвостики, які в мене є, буду далі дов'язувати. І ще один процес, скажімо, такий трішечки більший, ніж ці <laughs> такі малючкові. І цей процес буде з ось такої ниточки. Це Alize Cotton Gold. Я думаю, що всі її знають, це напівбавовна, тут 55 бавовна, 45 акрил, колір в мене ж 33, в 100 грамах 330 метрів. І ось так виглядає моточок. Передається він вам, звичайно, не так, він більш насичений. Я вже з цієї ниточки в'язала 3 джемперочки, і це буде, в мене є таких 3 моточки. Я думаю, 300 грам на дівчинку 7 років мені вистачить. Якщо не вистачить, буду бачити, що мені не вистачає. В мене є ще така ниточка, але вона йде секційного фарбування. І я думаю, що зроблю наступним чином. Я відв'яжу просто якісь смужки, чи, можливо, хеліксом по тілу, такий фрагментик саме тією ниточкою. Там перекликаються кольори, тому, думаю, буде такий акцент, чи там, можливо, я інтарсію відв'яжу, десь такий кубик, ну, щось я придумаю. Ще до кінця не знаю, я буду розпочинати з реглану і відв'язувати рукавчики. Ну, а далі вже, як то кажуть, <laughs> час покаже. Я в'язала з цієї ниточки недавно джемперочок, тепер я хочу сказати по інструментах, чомусь я зразу не подумала. Ці я буду в'язати цю ниточку на 3,5, більше ні, резинки, напевно, взагалі на 2. Але ні, я вирішила, що буду розпочинати, це буде класичний реглан, і я буду розпочинати з просто набірного Ну, просто на додаткову ниточку наберу з петельки і буду в'язати. А сама горловинку буду формувати вже пізніше, швидше всього буду робити імітацію кітльовки, або навіть не буду відкрити петлі лишати, просто наберу і зразу буду в'язати реглан. До речі, тут реглан буду в'язати прибавки в кожному другому ряді, тому що якраз для моєї племінниці, для кого цей буде джемперочок, її він найкраще сідає. Тоді тіло таке трішечки вільновате, для її фігури це просто те, що потрібно. Тому не буду, як то кажуть, придумувати велосипед, буду в'язати ось таким чином. Спиці 3,5 і пішов в'язати реглан. Так, тут дві ниточки буду в'язати і швидше всього спиці буду номером 3, щоб була щільненька шапочка, ось снудик, можливо, вже навіть і на 3,5 чи 3,75, якщо це буде снудик, якщо мені вистачить ниточки, якщо ні, це просто буде така міні-маніжка невеличка. Головне, щоб була шийка, а далі вже можу навіть додати якогось іншого кольору ниточку в тон. Так, ці ж буду в'язати в дві ниточки спицями номером 3, ну а зайчика, як завжди, в'яжу я гачком номером 4. Ось такі вас очікують процесики. Все розказала, все показала. Я буду працювати по мірі можливості, буду підключатися або вже в фінальному підключенні покажу вам свої результати. Дуже надіюся, що вони будуть гарні. Ну, принаймні, оці маленькі, <laughs> оці повинні точно бути. Ну, а вам бажаю тихого, мирного дня і ночі, і не перемикайтесь, далі буде. Хочу показати перші результати своїх таких малючкових стартів. І так, як ви бачите, ось шкарпеточки, ось шапочка, шапочка гномік, ось так вона виглядає. Ну, дуже-дуже мило, так по-дитячому, ну так класно. Я згадую свого сина в цій шапочці і не можу не намилуватися. І ви знаєте, я коли я взяла цілий моточок на шапочку, і мені його не вистачило. Справа в тому, що я ще брала з тих залишків, які в мене були. І вистачило мені його на зв'язати всю шапочку і на зшити. А ось вже на обв'язочку, оцю і на зав'язочки я брала з ниточки, яка була призначена для шкарпеточок. І ще також <laughs> я дуже переживала, що мені не вистачить ниточки на шкарпетки, тому вони вийшли такі коротенькі. Хоча насправді я хотіла, щоб вони були довші, щоб можна було так гарно закачати. Хоча і так можна, в дитинки ніжка ж маленька, і так можна закачати. Шапочку в'язала я спицями 3,25, це в мене Нітпро, які нез'ємні. Жахливо було в'язати, тому що там так чіпається ниточка, що <laughs> немає слів. А шкарпеточки я в'язала, це в дві ниточки в'язала, вага 52 грами. А ось шкарпеточки я в'язала на спицях 2,5 кубічних, які я виграла в Лілі з каналу Магія в'язання. Досить зручно було в'язати, це мій перший досвід, і в'язала я дві разом. Тут набирала 36 петелок, <laughs> в'язала манжетик невеликий, я навіть нічого не рахувала, так як дві разом в'язала, то мені було, ну, якби неважливо. Невеличку на 12 рядочків п'ятку, тоді з клином підйому, тоді по прямій в'язала і стрічкове закриття ось тут, здається, 6 петель я закривала голочкою. Тобто робила збавляння два рази в кожному першому рядочку, в кожному другому рядочку, а тоді в кожному рядочку, поки не збавила всі. Ось такі вийшли кумедні шкарпеточки, такі вони маленькі, що я вже навіть забула, коли ті дітки такі маленькі були. Хоча моєму тільки 3 буде, але все одно в нього ніжка вже набагато більше. Ось такі в мене <clears throat> перші результати. Вага. Вага 17 грам. <laughs> І в мене ще залишилася ниточка, тому даремно я переживала. Це мій такий перший старт, і він вийшов в один день. Я за один день це зв'язала. Ну, а наступні старти ви вже побачите далі. Не перемикайтеся.
Ну що, друзі, ви побачили, що я розпочала декілька нових процесів, і давайте все по порядку. Давайте розпочнемо з того, що я ще раз продемонструю вам <clears throat> перші готові роботи. Це така шапочка гномік, вона вже попрана, вона вже приведена в той вигляд, щоб показати вам. Ось так вона виглядає. Всі характеристики я вже, напевно, вам назвала. Ну, не напевно, а точно. Мені дуже подобається. Вона дуже гарно виглядає на малючку. Ну, така мила-мила шапочка. До неї, як я вам і говорила і показувала, це ось такі милі шкарпеточки, такі кумедні, маленькі. І я не знаю, чи я вже показувала, чи не показувала. Я зв'язала ось такого жайку. Ось такий жайка в мене вийшов, як каже мій син, жайка, не зайка, а жайка. То я вже теж так неправильно говорю, <laughs> вибачайте.
Ось такий він вийшов на таку зайку. Є в мене майстер-клас. Якщо не забуду, залишу вам посилання під відео. Майстер-клас по петельні, я думаю, зможе будь-хто зв'язати. І згідно статистики, дуже активно його переглядають. Чому я дуже-дуже рада і задоволена, що подобаються мої роботи. Ось такий набірчик для новонародженого в мене є. Правда, малюк ще не народився, але я вже підготувалася. Я думаю, я сьогодні говорила з моєю подружкою, вона в очікуванні вже жде, не дождеться, коли зможе обняти свою крихітку. Ну, а я теж готуюся, і як я вам говорила, що в мене буде ще один подарунок, ще один елемент подарунку – це плед. І цей плед буду в'язати не я, буде в'язати моя невістка. І я вже просто його, ну я вам покажу, він теж буде такого самого кольору. Я думаю, що я вам покажу, як він виглядає. І так, їдемо з вами далі. Наступний старт мій, це, знаєте, одним махом я показала три старти. <clears throat> Наступний старт, він, знаєте, я не знаю, чи я вам показувала, на якому він етапі чи ні, але він на ось такому <laughs> етапі, на дуже-дуже маленькому. Це буде шапочка, також шапочка з вушками для мого синочка. Йому буде 3 роки, і я хочу йому на весну зв'язати ось таку шапочку. У нас світла курточка, і йому є необхідність саме в такій шапочці. Але я розпочала, і ви знаєте, не знаю, чи це сонечко за вікном, чи що вплинуло на мене, але я залишила цей процес. Це буквально, можливо, там хвилин 15-20 роботи, не більше. І я відклала, ниточку я вам показувала, це Alize Baby Wool. В'яжу в два складення, спиці 3,25. А відставила я тому, що мене неймовірно захопив ось цей яскравий колір. Я не знаю, чи вам правильно передається. Я наразі знімаю на якби фронтальну, так, правильно, камеру, так? І я не бачу, що ви там бачите, якщо чесно. Тому я вже під час монтажу буду бачити, чи передався вам колір, чи ні. Ось так. Так. І я розпочала в'язати джемперочок для моєї племінниці. В неї скоро день народження, і я їй обіцяла, що зв'яжу джемперочок. В'яжу на розмір 146 і буду робити тут А-подібний силует. Я буду прибавляти, тому що в неї фігура таку має трішечки особливість, <laughs> я б сказала, такий трішечки є невеличкий животик. І саме я не хочу в грудях давати їй багато об'єму, а саме завдяки тому, що я зроблю трішечки А-подібний силует, і дозволить її збільшити І в зоні животика буде красиво виглядати. Ну, я собі так думаю. Я в'яжу по розмірній таблиці, це звичайний реглан класичний. Розраховувала я його, ділячи на три частини. Одна частина на рукавчики, одну частину розділяємо на рукавчики. Тут набирала на горловинку 100 петель. І тоді вираховувала скільки, тобто одну частину я дала на рукавчики, розділивши на двоє, а решту розділила на два. І потім я розраховувала росточок. Тут доволі такий глибокий росточок, як ви бачите, бачите скільки. Тобто я тут зазвичай я в ростку роблю крок 3 петлі. І саме якщо спиці там 3, 3,5, 3,75, то виходить такий крок, мені дуже подобається. Розворотів по рукавчиках було 4, і я врахувала це в петлях спинки. Я набрала менше на 8 петель спинки. Ну, як набрала, при розрахунку я цю частину, яка відповідає за спинку, відняла 8 петель і додала до переду. Тоді розвороти я робила ще також по переду, теж активно, доволі багато. Тому росточок вийшов такий глибокий. Тут сантиметрів, напевно, 6-7, не знаю. Ну, мені подобається, я саме так хотіла, це ж все ж весняний джемперочок, це така річ, що вже не треба там під шийку. Тут, звичайно, ще буде обв'язочка. Яка це буде обв'язочка, ми вже з невісткою узгодимо, вже подивимося по самому джемперочку, але це ще не це не буде чисто, ні, це буде лицева гладь, але будуть певні елементи. Який тут ще буде елемент, я вам покажу ми вже в наступних відео, не буду відкривати всі карти. Також хочу декілька слів сказати про сам реглан. Реглан я в'язала таким чином, роблячи прибавки 2/3 реглану в кожному другому рядочку, потім в кожному третьому, і саме в цій модельці я в кінці переходила на знову в кожному другому рядочку, щоб додати ширини, щоб ця регланна лінія не була дуже-дуже довга, але щоб додати всі петельки. На підрізи я додала 7 петель. Ось така вийшла така заготовочка <laughs> напів для цього джемперочку. Спиці тут 3,5. Так. Дуже мені подобається, ну, красиво, гарно, просто, гарно лягають петельки і буде ще деякі елементи. Ну, про нього ми поговоримо вже в наступних відео. Ось такі в мене вийшли старти, такі в мене вийшли починання, такі мої процесики. Я з задоволенням буду продовжувати їх в'язати. Як ви бачите, в мене наразі знову залишається шапочка.
І джемперочок для племінниці, <laughs> і все. І тепер я хочу ще дещо розпочати, але вже хочу активно просунути джемперочок, тому що, так як він подарунок, хочу, щоб ця робота була виконана в термін. Ось такі в мене результати. В коментарях, будь ласка, пишіть, чи сподобалися вам мої процесики. Я чекаю, як завжди, від вас зворотнього зв'язку. Ну а наразі я вам дякую за те, що ви знайшли час і можливість переглянути моє чергове відео. Я вам бажаю, як завжди, тихого, мирного дня і ночі і до зустрічі на моєму каналі в наступному відео. Не забудьте підписатися, якщо ви цього ще не зробили. Мирного дня, пока!